Але, як я казав, зорі видно не завжди. Тому люди придумували інші способи орієнтування. Як я вже казав, наша Земля, вона як дзига крутиться. Тут я теж можу додати час. Ви побачите, як обертається Земля, як вона ходить навколо Сонця. І відносно цього положення її добових обертів і річних обертів в нас буде мінятися напрям на видиме небо вночі. Але зараз ми поговоримо про те, що я почав казати, що наша Земля – це як дзига. Вона крутиться і веде себе як дуже потужний, хоч і не дуже швидкий, але із-за маси дуже потужний гіроскоп. Гіроскоп – це та ж сама дзига, яка дуже важка, розкручена або до великих обертів, щоб взагалі його не поводило в сторону. І гіроскопи, вони можуть зберігати напрям свого обертання. Мабуть, всі тримали в руках болгарку, особливо коли вона велика, важка, з великим диском, і якщо вона працює на великих обертах, і коли ви її намагаєтесь крутити, вам це робити дуже важко, бо там дуже швидкі оберти і велика маса. І так ми визначились з тим, що вісь обертання Землі – це дуже постійний на даний час орієнтир. Люди визначили, де знаходиться північний і південний полюс. Лінії, що проходять від північного до південного полюсу, називаються меридіанами на нашій землі, так придумано. Лінія, яка проходить по Посередині між цих меридіанів і перпендикулярно ним називається екватор. Паралельно екватору проводяться кола, які називаються широтами, тобто або паралелями. Паралелі це буде широти, а меридіани це буде довгота. І таким чином на Землі можна визначити своє точне положення. За нульовий меридіан було прийнято меридіан, який проходить через обсерваторію в Гринвічі. Відносно цього меридіану нульового вправо, якщо ми дивимося, коли в нас північ зверху, південь знизу, справа в нас будуть меридіани східні, зліва будуть західні меридіани. Або можна називати 10 градусів сходу, 10 градусів заходу, або можна називати схід плюс 10 градусів, захід мінус 10 градусів, або там мінус 90 градусів, мінус 175 градусів. От. Широти йдуть від екватора, який вважається нульовим. Ну, в общем, це в нас нульова паралель. І йдуть паралелі до півночі від 0 до 90 градусів і на південь від 0 до 90 градусів. Якщо ми говоримо про положення чиєсь, то ми кажемо або 30 градусів північної широти, або кажемо плюс 30 градусів, або кажемо мінус 45 градусів. Це буде те ж саме, що буде 45 5 градусів південної широти.